Попри величезні втрати бюджету Чернігова через бойові дії, місто фінансує програми підтримки населення. Йдеться про програми матеріальної допомоги власникам і власницям зруйнованих і пошкоджених будинків в приватному секторі та часткової компенсації за вибиті вікна. Зокрема, на виконкомі вчергове затвердили тих, хто вже незабаром отримає кошти.
В місті Чернігів 487 будинків взагалі зруйновані, там тільки залишилось фундамент. 650 будинків це дуже пошкоджені, і біля 1100 будинків приватного сектора мається на увазі, значить, також потребують поточних ремонтів. На сьогоднішній день матеріальну допомогу вже отримали 513 власників приватних житлових будинків на загальну суму 10 мільйонів 213 тисяч 197 гривень. Ще 204 мешканця міста Чернігова сьогодні буде розглянуто на загальну суму 3 мільйона 388 тисяч 145 гривень.
Загалом на цю програму передбачено 50 мільйонів гривень і 75 мільйонів на часткову компенсацію вибитих вікон внаслідок вибухів і обстрілів для малозабезпечених.
Раніше ми на виконкомі погодили 94 заяви на загальну суму мільйон, і ці кошти вже компенсовані, 1 292 тисячі 986 гривень. Крім того, сьогодні ми затвердили ще 53 заяви, тобто на відшкодування 648 тисяч 417 гривень 32 копійки. Кожний тиждень розглядаються заяви на комісії і виносяться на виконавчий комітет на відшкодування.
Ще понад 200 мільйонів гривень з бюджету Чернігова витратять на капітальний ремонт багатоквартирних будинків, що пошкоджені внаслідок обстрілів чи бомбардувань армії Росії. Це місто робить для того, щоб якомога більш людей змогли провести зиму з теплом і у власних квартирах. Під час виконкому 15 вересня міський голова звернув увагу, що мережею розповсюджують фейки про бюджет Чернігова.
Якийсь ідіот, я по-іншому цієї людини назвати не можу. Це людина без сірої рідини в голові. Значить, пише в телеграм-каналі, що місто пухне від грошей, 700 мільйонів на рахунках, там все там і таке інше. Значить, цій людині можна чітко на лоба ставити клеймо «ідіот». От, і, ну, це такі глупості публічно заявляти, це просто, ну, я не знаю, Яка відповідальність і все інше.
Він попросив містян звертатися до офіційних джерел, аби не потрапити на гачок фейків і викривленої інформації про власне місто. До прикладу, з 3,5 мільярдів гривень міського бюджету близько 1,5 мільярди йде на освіту, а з 2,5 мільярдів власних надходжень цьогоріч через бойові дії з оборони міста Чернігів може недоотримати понад мільярд, адже половину цієї суми ми вже не маємо.
Мінус 518 мільйонів. Прошу врахувати, що у нас 2 місяці було довоєнних в цих 8 місяцях. Тобто це мається на увазі, це, грубо кажучи, недофінансування у нас по 6 місяцям. Лишається ще 4 місяці. От. Відповідно, от загальна ситуація от така, що це буде добре, якщо мінус мільярд.
Понад 60% чернігівських підприємств мають різного ступеня пошкодження. Багато з них не працюють, а це, відповідно, і недонадходження до міського бюджету.
В зв'язку з переміщенням бізнесу, в зв'язку з знищенням багатьох градообразуючих підприємств, таких як Чернігівський автозавод, 1100 робочих місць. Підприємство знищено. Середні зарплати вищі, ніж середні по місту. Пластбокс. Середні зарплати вищі, ніж в середньому по місту. Точну цифру працівників, ну, там, до 300 чоловік, я точну цифру не наведу. Підприємство просто згоріло дотла. Там нема чого відновлювати, просто воно знищено.
Витрати на відновлення міста після бойових дій не були передбачені бюджетом. До недонадходжень додаються і кошти на відновлення шкіл і садків, багатоквартирних будинків, медичних закладів, відновлення електромереж, вуличного освітлення та багато іншого, що поруйнували Чернігову росіяни. Важким буде й 2023-й, йшлося на виконкомі.
Комусь здається, значить, що місто пухне від грошей. Такої біди, як у нас зараз, і дивлячись на проект бюджету 2023 року, це бюджетна біда у нас, крім військової. От, я би просив просто більш відповідально, хто там у нас багато є людей, які коментують, і починаючи від військових дій, закінчуючи там ну, всіма напрямками нашого життя, і зокрема, фінансів. От у мене для всіх коментаторів от такий мій коментар.
Офіційну інформацію ви можете дізнаватися на сайті Чернігівської міської ради, там же й детальніше про дії програм з допомоги населенню.